Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Якого чоловіка не поділили Білик та Могилевська? З ким ні за які гроші не стане проводити корпоратив Єфросиніна та чим Потап образив Тіну Кароль? Про ці та інші найгучніші скандали в українському шоу-бізнесі дивіться далі. Ірина Білик багато з ким побила глечики за своє життя в шоу-бізнесі. У неї був конфлікт навіть із, здавалося б, безконфліктним Святославом Вакарчуком. Вони посварилися у дві тисячі п'ятнадцятому році після смерті лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. За словами Білик, тоді вони не поділили пісню, яку хотіли виконувати на концерті пам'яті Кузьми. Білик заявила, що Вакарчук одразу взяв собі пісню «Мовчати», яку вона виконувала з гуртом «Скрябін». Потім все ж таки вони дійшли до компромісу і заспівали її разом, однак сперечалися навіть за те, хто який рядок співатиме.
Прошу помовчати. А ми ще має про що полежати.
Сварилася Білик із Могилевською, та тут вже не за пісні, а за чоловіка. Як виявилося, не лише Дмитро Коляденко ревнував Ірину Білик, але й вона боялася, щоб він не вскочив у гречку. Саме тому дуже сильно пильнувала його поведінку до Наталі Могилевської, з якою на той час він співпрацював на проєкті «Шанс».
Я дивилася всі програми, я ж ревнувала тебе до Наташі. Ой, це було ще, Боже, ми з нею ще сварилися із-за тебе.
Білик каже, що уважно слідкувала за кожним випуском не лише через інтерес, а й через страх, що між Коляденком та Могилевською буде щось більше, ніж просто робота. Саме тому інколи між співачками виникали конфлікти. Однак Білик пильно слідкує не лише за своїм особистим життям, але й за чужим. І одного разу настукала чоловікові Олі Полякової, що нібито бачила її з іншим. За що Оля якось у програмі «Дорослі дівчатка» назвала Білик сучкою.
А Оля ваша была там, там-то, там-то и там-то, там-то. Я говорю, ну, ну, слава богу, что он знает, понимаешь, да?
Ага.
Ну вот, вот что это? Вот что это, скажи?
Вот почему ты в дружбу женщин не веришь?
Понимаешь, да? А если бы я, у меня действительно там какой-то роман был или что? Что это для того, чтобы Ира Билык пришла и выложила это моему Вадику или что? <laughs>
У меня нет объяснения, зачем так женщины делают.
Потому что сучки.
Тим не менше, дружба з народною артисткою для Полякової виявилася дуже важливою. Якось дві блондинки перетнулися на шоу «Танці з зірками», де Оля слізно просила вибачення у Білик і цілувала їй руки.
Оля, я с тобой больше не здороваюсь.
Это все после шоу «Взрослые девочки», где я Иру, великую Иру, которую я обожаю, которая готова руки целовать,
Ну вот извини, ты меня, ты меня обозвала, э, да.
обозвала сучкой, но любя, Ирка, извиняюсь, любя, все любя.
А теперь извиняйся, да. А, ну если так, тогда я извиняю.
А от кому точно Ірина Білик навряд чи дозволила б цілувати свої руки, так це Аллі Пугачовій. Бо якось у мережі писали, що саме Пугачова багато років не пускала Ірину Білик на російський ринок, вважаючи її конкуренткою.
Наскільки я знаю, був колись, типу, ще за часів, коли е, динозаври були маленькими, <laughs> жили в яйцях.
Мгм. Бігали отак от.
Да. Ось е, Ірина Миколаївна, е, був період, ну, давайте так, що був період, коли всі артисти намагалися завоювати ще й російський е, ринок.
Ринок.
Да. І Ірина Миколаївна колись, ну це було дуже вже давно, напевно, років чи, чи не п'ятнадцять тому.
Мгм.
Ось, вона ламанулася тоді в, в Ерефію, в неї були класні пісні романтичні тоді, да, там «Сніг», ну, коротше, оце, оце Кірібіни і так далі.
Рябина алая.
І е, наскільки я знаю, був скандал з Аллою Борисівною Пугачовою, тому що Пугачиха, наслухавшись цих е, пісень, е, бо, як, ну, як на мене, вони от вайб мають спільний з Пугачихою, да?
Мгм.
Вона прям чуть ли не особисто обдзвонила всіх керівників медіа в Москві і сказала: не дай Бог, ви будете робити з неї зірку, я вам влаштую. І тут вона зняла тапок і по трибуні почала так от бити. Кузькину мать!
Чорна кішка пробігла і через життєвий шлях Горбачової та Білик. Ще у дві тисячі чотирнадцятому Ірині неправильно передали жарт Ольги про неї, і Білик дуже сильно образилася. А стосувався він молодих коханців Білик.
Коли я вела премію «Юна», ну я не могла жартувати над кимось, кого я не знаю, бо ти, ну, типу, не знаєш реакції. Це була моя зона безпеки. Я щось вирішила, що якщо я буду жартувати над друзями, то це окей.
Не відстає від Білик по кількості сварок в українському шоу-бізнесі і Маша Єфросиніна. Гучний конфлікт у неї був зі співачкою Христиною Соловій, коли та просто під час інтерв'ю з Машею заявила, що всі публічні люди, які свого часу розмивали кордони з Росією, мають за це відповідати, і додала, що на їхніх руках кров. У розмові Соловій наголосила, що Єфросиніною це теж стосується.
Всі мають відповідати за, за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні.
Маша не стала мовчати і відповіла, що медійні люди працювали відповідно до запитів аудиторії. Їхня суперечка дійшла до того, що Єфросиніна назвала Соловій лицеміркою та аутсайдеркою шоу-бізнесу через категоричність.
Врешті сам скандал в інтерв'ю монтажери перебили заставкою, і згодом Єфросиніна та Соловій вирішили з цього конфлікту зробити добру справу. Зокрема, вони запропонували глядачам переказати кошти на допомогу військовим в обмін на відео, чим саме закінчилася їхня суперечка. Українці задонатили п'ятсот тисяч гривень, і всі зібрані кошти перейшли на реабілітацію поранених військових, які воювали в Авдіївці.
Я її не знала. Я бачила її на концертах, вона виступала кілька разів на приватних вечірках до, до повномасштабного вторгнення. Це така ніжна, маленька, крихка дівчина з абсолютно фантастичним голосом, яка співає ці лемківські пісні так, що сльози з очей. А тут це була жінка з позицією, з характером і з достатньо провокативним, провокативно жорсткою заявою, до якої я не була готова.
З позицією.
Інтерв'ю розсварило Машу із Володимиром Остапчуком. Тоді він був офіційно одруженим з Оленою Войченко, з якою виховує двох дітей, і розповідав про свою сім'ю, хоча вже жив з новою коханою.
Остапчук – це, ну, це людина прийшла і повністю про все набрехала. І в день, коли вийшло інтерв'ю, він розповів, що він про, про своє щасливе, прекрасне життя з жінкою і дітьми набрехав, бо він півроку як вже живе з іншою жінкою. Йому з цим жити і його совісті теж.
У ЗМІ писали навіть, що Єфросиніна настільки образилася на Остапчука, що навіть відмовляється з ним вести корпоративи. Цікаво, чи стала б провести свято Маша зі своїм колишнім другом Юрієм Горбуновим. Попри те, що вони мали класний робочий тандем на підйомі. Якось Юрій давав Маші велике інтерв'ю, вони ходили одне до одного на дні народження, і от раптово для всіх Єфросиніна написала емоційний допис в інстаграмі про те, що Горбунов припинив для неї своє існування ще у дві тисячі двадцять першому році.
Я єдине, що можу сказати, що дуже тупа це справа, Рома, видавати і демонструвати дружбу на показ, коли насправді її не існує. Це все, що я можу сказати.
Подробиць тріщини у їхніх стосунках обоє не називали, втім, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року на телеканалі один плюс один вийшов фільм «Різдво, ти не один». І в стрічці знялися Маша і Юрій, ба більше, вони навіть мали спільні сцени і діалоги. Ми ж при нагоді запитали у Горбунова, чи свідчить це про їхнє примирення. Нещодавно на телеканалі один плюс один вийшов ще один фільм «Різдво, ти не один» за вашою участю, і ви там зіграли на одному майданчику з Машею Єфросиніною. Всі знали про ваш скандал. Чи вдалося вам помиритися на знімальному майданчику?
Який скандал? Я не знаю ні про який скандал. У нас все в порядку.
Тобто вже між вами крига скресла, можна сказати.
Ну, її не було.
Тобто це був вигаданий скандал Маші.
Ну, запитаєте в неї, так.
Якось Маша образилася і на Дурнєва за те, що той назвав її зіркою з минулого.
У мене є така суперздібність якось дуже влучно щось підмітити, знаєш. І Ось тут я... Вона сама запам'ятала, до речі, цей вислів, вона його повторювала кілька разів. Ну так, ну я ж там суперзірка з минулого. Ну, сама розуміється.
Однак бажання отримати перегляди на Ютубі послабило образу Маші, коли Олексій дав добро на їхнє спільне інтерв'ю.
Я була ображена. І от я пам'ятаю, що дивлюся якийсь випуск, або я не могла навіть ці випуски твої дивитися, все, я була до тебе підписана, я відписалася.
Роками напружені стосунки у Єфросиніної з Ольгою Фреймут.
В одному інтерв'ю ти кажеш, влітку, здається, це було, що найбільша твоя помилка в житті – це те, що ти пішла з нового каналу. Сьогодні ти кажеш, що найбільша твоя помилка – це те, що ти пішла з один плюс один. Давай визначатися з помилками, Оля.
Дякую, Марія, що ви дивитеся мої інтерв'ю і читаєте.
Ой, з задоволенням, це ж справжній квест за вашою щирістю.
Дуже приємно.
Усі помітили між ними напругу ще під час ефірів танців з зірками, а згодом почали випливати і нові подробиці їхньої неприязні одне до одного. Ольга Фреймут нещодавно дала інтерв'ю Раміні Есхакзай, в якому розповіла, що Маша Єфросиніна, як і деякі її колеги, понад десять років тому могли насміхатися з її української мови і додала, що та проявляла симпатію до її чоловіка.
Та, до речі, розмовляли вони тільки російською мовою, і мене мали за таку селючку, бо я розмовляла українською, і вони вважали, що я таке, знаєш. А... Але я точно знаю, що їй подобався мій чоловік, тому що я про це багато пишуть, і це не секрет.
На що Єфросиніна відповіла лаконічно, мовляв, усе, що говорить Фреймут, це брехня. А взагалі обговорювати своїх колег – це неетично і неправильно.
Я вважаю, що вона, ну, бреше.
Спільне інтерв'ю розсварило Соловій не тільки з Єфросиніною, але й з Еммою Антонюк. Під час їхнього спілкування Емма порушила чимало провокаційних тем. Зокрема, Антонюк пригадала любов Христини до роману Володимира Набокова «Лоліта». Після їхньої розмови Христина заявила, що Емма – це взагалі не інтерв'юєр, і вона спеціально намагалася викликати в неї емоції. Ви дали два великих інтерв'ю, одне Маші Єфросиніні і друге Еммі Антонюк, і обоє вийшли дуже скандальними. В першому ви сперечалися через мову, в другому вас Емма ледве не звинувачувала в педофілії, в любові до педофілії. На якому з цих обох інтерв'ю вам було більш комфортно чи некомфортно?
Якщо говорити про два інтерв'ю, то я не вважаю, що Емма взяла в мене інтерв'ю і що вона взагалі інтерв'юер, і що вона може так себе називати. Це швидше була якась така ну, розмова на теми, які її цікавили, і особливо, які вона хотіла підсвітити чи висвітлити. Я вже сказала свою думку в самому цьому інтерв'ю. Мені здається, що це було не дуже добросердно і не дуже щиро. Не тільки стосовно мене, я думаю, що є очевидна упередженість, і мені би Я б не рекомендувала ходити до Емми на інтерв'ю.
З часом зазначила Емма, що не все показала глядачу і вирізала певні моменти з відео на прохання команди Соловій. За її словами, Христина прийшла на розмову в нетверезому стані та просила зупиняти запис інтерв'ю, адже виходила покурити.
Христиною, я, наприклад, думаю, що вона на тому інтерв'ю була не твереза. У мене немає ніяких доказів, але я, ну, я особисто в цьому впевнена. Тому що вона прийшла, і я її спитала, як настрій. А вона сказала, настрій тут, і показала на пластиковий такий нуль п'ять стаканчик.
Угу.
І я понюхала, ну і там було, очевидно, ігристе або біле вино.
Також був момент, коли Христина Соловій неоднозначно висловилася про Артема Пивоварова. Вона розповіла, що спільну композицію, яку вони заспівали для мультфільму «Мавка. Лісова пісня», вона записала не за власним бажанням, а таку вимогу поставили продюсери мультфільму. Ба більше, Христина ще й неоднозначно висловилася про Пивоварова, зазначивши, що до нього є чимало запитань, однак яких саме не уточнила. Пивоваров не втримався і записав у відповідь сатиричне звернення, називаючи себе тираном.
Хто, скажіть мені, заборонить цього тирана? І чому? Чому ви слухаєте його? Люди, схаменіться, схаменіться!
Якось Христина Соловій показала, що недолюблює і Тіну Кароль. Ще дві тисячі тринадцятого року на шоу «Голос країни» тоді вона заявила, що покине шоу, якщо до неї розвернеться крісло лише Тіни Кароль. Соловій обґрунтувала це тим, що не хоче співати російську попсу, як, на її думку, це робила Тіна.
Якщо повернеться Пономарьов або Тіна Кароль, я піду з проекту. Російська попса – це те, щоб я не заспівала. Якби повернулася Тіна Кароль, то мені здається, того би не уникнути.
З новою силою скандал між Соловій та Кароль розгорівся на початку дві тисячі двадцять третього року. Тоді Христина знову різко пройшлася по творчості Тіни і заявила, що в неї всі хіти російськомовні.
Навіть попри те, що Ані Лорак звалила вражку і все просто перекреслила, в неї є ці два україномовні альбоми. А у Тіни Кароль я не, ну, типу, не пам'ятаю жодної пісні, яка би там на мене вплинула, е, україномовної пісні.
Кароль відреагувала на слова Соловій, але багатослівною не була. Вона лише опублікувала відео з буремного подкасту та додала смайлики, що сміються. А згодом поділилася, що не тримає образи на Соловій. Не так смішно Кароль було після конфлікту з Олею Поляковою, коли та не дуже вдало пожартувала. Сидячи у журі шоу «Маска», Полякова назвала Кароль відомою плакальщицею на похоронах. Дотеп Полякової викликав дещо нервовий сміх у Насті Каменських та Андрія Данилка та хвилю обурення в мережі, особливо серед фанатів Кароль.
Хто в нас, хто в нас відома, ві- відома плакальщиця на похоронах?
Ну, обрядовий староста.
Хто? Давай.
Не знаю, Оля.
Нема.
Я не знаю. Мені хтось розповідав, що...
Е, я не буду називати ім'я.
Кажи на вухо.
Тіна Кароль.
Ой ти, господи.
Згодом Оля вибачилася перед Тіною і здається, що образи між співачками вже в минулому.
Коли я побачила шоу, коли я подивилася, що це дуже некоректно звучало, мені самій ця ситуація неприємна, це правда. Я зразу вибачилася. Я говорю щиро, я й вибачаюся щиро.
Подейкують, що в українському шоу-бізнесі напружені стосунки між Кароль та Златою Огнєвіч, і на це є нібито вагомі причини.
Як сказала мені сестра однієї відомої української співачки, недаремно Злата Огнєвіч зараз не номінована, а номінована Тіна Кароль. Тому що є все ж таки певна шоу-бізнесова мафія.
Тобто ти вважаєш, що Тіна Кароль дотична до того, що деякі артистки в українському шоу-бізнесі не досягають певних висот і не отримують премії?
Я не Я не можу цього стверджувати, але й не можу цього виключати. Якщо таке говорять, а таке подейкують, то, знаєте, не буває диму без вогню.
Втім, сама Огнєвіч таку інформацію коментувати не береться.
Ну, однозначно, мафія взагалі в світі існує. І, напевно, вона не обійшла український шоу-бізнес. Але що би не робили колеги по відношенню до інших колег, це все не має ніякого значення. Тому що, знову ж таки, концерти, тури, успіх глядача, любов народна – ось це те єдине, що є правдиве мерило справжнього успіху артисту. А закулісні інтриги, ну, вони завжди будуть.
А от на кого по-справжньому образилася Тіна, так це на Потапа. Після того, як він згенерував відео за допомогою штучного інтелекту з її участю. У ролику анонсі українські артистки зображені у вигляді тварин, яких нацькували одна на одну, водночас першою в бойову стійку стала Лобода, змушуючи Тіну Кароль захищатися. Кароль у відповідь звинуватила Потапа в паразитуванні на відомих людях, які стали успішнішими за нього. За її словами, те, що він робить, це не творчість, а порожнеча, замаскована під провокацію. Використовувати образи, спотворювати їх, щоб заманити увагу туди, де вже давно немає змісту, це не жест митця, а акт відчаю, зазначила Тіна Кароль. Подружки, які були просто не розлий вода, Настя Каменських та Анна Андрійчук теж розсварилися. Вони разом їздили на відпочинок, дружили сім'ями, бо Андрійчук – це колишня дружина Позитива, і взагалі були немов рідні сестри. Однак раптово перестали публікувати спільні фото і жодним чином не коментують, що між ними сталося. У мережі були здогадки, мовляв, розсварилися дівчата, бо Андрійчук почала романтичні стосунки з Потапом. Втім, правда це чи ні, ніхто з цього ймовірного любовного трикутника так і не сказав.
Нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що е, ваша колишня дружина Анна Андрійчук є коханкою зараз Потапа, і насправді вони з Настею вже не разом. Е, чи чули ви щось про це, і чи правда це, чи, можливо, це просто чутки?
Ну, я тільки бачив це від різних е, джерел, і це все чутки. Бо, ну, так, щоб, щоб я десь дізнався від когось е, близько до всіх нас, то ні. Тому не, нічого не знаю, чесно.
Нічого не знаю. А днями дружина Остапчука наїхала на Славу Дьоміна. Третя дружина Володимира Катерина Полтавська якось розповіла в інстаграмі, що в двадцять три роки відкрила студію масажу та лазерної епіляції. У мережі на це відреагували неоднозначно і почали запитувати, звідки в неї стільки грошей. На це вона відповіла, що з відкриттям бізнесу їй допоміг коханий. Та ще до публічного коментаря Каті Слава Дьомін обговорював в одному зі своїх відео походження грошей на її студію. Ролик Слави не сподобався ані Катерині, ані Володимиру. Слава не одразу помітив, що потрапив у чорний список Остапчука, але миттєво збагнув, що до справи причетна дружина Володимира. У своєму телеграм-каналі Катерина розкрила суть конфлікту. За словами Каті, у своїх відео Слава неодноразово обговорював її, але не надавав жодних доказів своїм словам, і це неабияк її ображало. Катя опублікувала особисте листування зі Славою, і схоже, що ні до чого спільного вони так і не дійшли. Між публічними людьми часто виникають сварки, амбіції, емоції та різні погляди неминуче стикаються у світі, де кожен під прицілом уваги. Але варто пам'ятати просту річ – ми всі пливемо в одному човні. І цей човен – це спільна культура, країна та людяність. Обіймаю вас!